З нами на зв'язку в цій годині Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада. Юрію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, давайте згадувати, власне, події, які відбувалися вчора, і наймасштабнішу ракетно-дронову атаку. 127 ракет випустили росіяни по території України. І сьогодні знову ракетно-дронова атака. І з того, що я бачу по телеграм-каналах, навіть десь шахеди ще по областях літають. В Києві, до речі, все, що летіло на столицю, знищили. Про це повідомляє наша місцева влада. Але говорити будемо про інше. Володимир Зеленський, президент, вчора відреагував на такі дії Російської Федерації. Він сказав про те, що ми готуємо відповідь Росії. Як ви зрозуміли цю тезу президента? Це відповідь на цю атаку, яка відбулася? І що це може бути?
Перше, про що треба сказати, і це абсолютно відповідає дійсності, чому Росія це робить? Тому що може. Відповідно, доки Росія має спроможності виготовлювати, модернізувати, застосовувати це озброєння, піднімати свої літаки, доки так чи інакше вони будуть нарощувати спроможності і намагатися виконати план по Україні. А це руйнація повною мірою української державності, знищення інфраструктури і знищення кожного українця. Як ми можемо протидіяти цим викликам, які є? Є два шляхи. Перший – це розвиток і вдосконалення нашого озброєння, яке випускає військово-промисловий комплекс, а також приватні військові компанії, що працюють на оборонку, модернізація цих засобів, насичення і застосування в глибину Російської Федерації по військових об'єктах цілей, а також по тих цілях, які забезпечують нафтодоларом, газодоларом Російську Федерацію, після чого ці гроші інвестуються в військово-промисловий комплекс Російської Федерації, як наслідок застосовуються проти України. І в цьому напрямку держава Україна зробила достатньо багато спільно з українською нацією і волонтерськими організаціями, благодійними організаціями, кожним українцем. Як ви знаєте, ми достатньо активно застосовуємо свої безпілотники по території Російської Федерації і нищимо категорію військових цілей, які у них є. Друге, що необхідно для того, щоб наростити оборонні спроможності? За винятком додаткових засобів протиповітряної оборони, про що наші дипломати кажуть постійно міжнародним партнерам, і ведеться робота щодо додаткового отримання патріотів і інших засобів протиповітряної оборони, ми твердо і переконано заявляємо спільноті міжнародній. Не потрібно боятися Російську Федерацію. Ми можемо нищити їх в глибині їхньої території, те саме можете робити ви. Для цього, для виживання України, для зміни оперативної обстановки на фронті, на користь сил оборони, ми маємо мати необхідні дозволи на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації.
Багато хто з експертів каже про те, що, ви знаєте, цих дозволів нам ніколи не буде дано. А я нагадую про те, що коли почалася харківська кампанія, більшість були переконані, що нам взагалі не дадуть можливості застосовувати високоточне озброєння по території Російської Федерації. Але ці дозволи були отримані на певну відстань. Зараз я переконаний, що своїми діями Російська Федерація додатково підштовхує наших партнерів до того, щоб дозволи на застосування високоточки були дані. І дай Боже, що так і відбудеться в найкоротшій перспективі. Що стосується відповіді, ну, знаєте, це ж не відповідь обстріл на обстріл. Питання в тому, що Україна робить і так максимум можливий для того, щоб оборонятися і для того, щоб позбавляти противника можливості активно проводити ударно-штурмові дії чи відкривати додаткові гарячі напрямки вздовж лінії державного кордону як з Білоруссю, так і з самою Російською Федерацією.
Ну, вчора вже координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, він сказав про те, що Сполучені Штати говоритимуть з Україною про зняття обмежень на удари по РФ, але кажуть, що це буде не публічно. Ну, вочевидь, якісь розмови будуть і, можливо, вони просто зараз тривають. Якою буде реакція, як ви вважаєте, пане Юрію, якщо Збройні сили України таки зможуть бити вглиб і діставати там ракетами до певних територій російських?
Там пішли вже ряд маніпуляцій. Вчора мені переслали деякі інформаційні вижимки з тих джерел, які відбуваються в закордонній пресі. І було сказано про те, що Києву можуть дати можливість бити по Пітеру та Москві.
Так.
Скажу більше і відверто про це, що Україна ніколи не застосовувала свого озброєння по тих місцях, де може бути скопичення цивільного населення, навіть громадян Російської Федерації, які підтримують війну проти України. Україна завжди працює по тих об'єктах, які наповнюють або бюджет російсько-окупаційний військ, за яких фінансується військово-промисловий комплекс війна проти України, або ж виключно військову категорію цілей. І ми робимо це, на відміну від Російської Федерації, високоточно з дотриманням правил і норм ведення бойових дій. Саме тому я б уникав будь-яких маніпуляцій з приводу того, що ми будемо мати можливість бити по Москві. Ми будемо мати можливість бити по категорії військових цілей, зокрема, які знаходяться і поблизу Москви чи в самій ній, але виключно військовий об'єкт. І скажу вам більше, що реакція Російської Федерації, за моїм переконанням, ми не можемо спрогнозувати всього, але з оцінки того, як діє Російська Федерація, вони приймуть це рішення. І ніяких наслідків з точки зору застосування ядерного озброєння не відбудеться. Чому? Тому що за винятком Сполучених Штатів Америки і Британії, що мають достатньо потужний арсенал ядерної зброї, у нас ще в грі залишається Китай, і, відповідно, в разі застосування будь-якої з країн ядерної зброї, планета може не існувати як такої. Чи допустять це світові лідери, за моїм переконанням, ні.
А з приводу Білорусі, от ви згадували цю країну, пане Юрію, давайте це проговоримо, тому що це вчора була ракетно-дронова атака, якось інформаційні приводи всі були сюди зосереджені. Але ж до цього, пам'ятаєте інформацію, що ми зверталися, МЗС, це маю на увазі українське, зверталося до Лукашенка, щоб вони не вчиняли ніяких дій, інакше відповідь може бути. Раніше було повідомлення про те, що там накопичуються війська, техніка, Вагнера писали. Що ви скажете з приводу намірів білорусів? На що спроможний Лукашенко, якщо взагалі спроможний найближчим часом?
Що стосується білорусів, переважно вони не підтримують війну проти України. Є диктаторський режим, і прізвище в нього одне – Лукашенко. Це той негідник, який завжди, наголошую, завжди скористається найменшою можливістю для того, щоб, перепрошую за сленгове слово, але по-іншому характеризувати не можна, підлизнути своєму керівнику Путіну в тому чи іншому питанні. Відповідно, територія лінії державного кордону з Білорусією – це завжди буде загрозлива територія. Чи може Лукашенко пропустити російські війська? Може. Чи може Лукашенко вступити в війну? Може. Чи може Лукашенко додатково підтримати ініціативи щодо обстрілу України з території Білорусі? Він вже це робить. Тому, якщо казати про Білорусію, ми чітко дали зрозуміти, в разі накопичення сил та засобів на небезпечній відстані для України це буде розглядатися як акт військової агресії, і, відповідно, сили оборони будуть вимушені діяти на заборону дій потенційної можливості переходження лінії державного кордону, і необхідні сили та засоби будуть застосовані для знищення цієї загрози. Також додатково, за наявною інформацією, достатньо непогано підготовлені оборонні рубежі, лінії оборони, інженерно-фортифікаційні споруди з урахуванням тих недоліків, які були допущені на початку повномасштабної війни. Тобто Росія, перепрошую, Білорусія, їхній кордон – це завжди є загрозливий напрямок, але для протидії зроблено вже достатньо багато і продовжує робитися немало.
З приводу повідомлень, оновлень маємо зараз таке. Командувач повітряних сил пише про те, що в ніч на 27 серпня, тобто сьогодні, повітряні сили виявили, супроводили 91 засіб повітряного нападу противника і станом на зараз збито 5 крилатих ракет 101, Х-101, так, які летіли вбивати українців, і 60 ударних безпілотників типу «Шахед». Ось такі дані ми маємо станом на ранок. Подякуємо всім причетним. Пане Юрію, давайте поговоримо про ситуацію поточну, зокрема на фронті. Яка ситуація на Харківському напрямку на початок тижня? Що ви нам скажете?
Бойові дії йдуть зараз на відмітці інтенсивно. Противник так чи інакше вимушений певні сили та засоби перекидати в Курську область на подолання протидії. Я зараз скажу в першу чергу про спеціалізовані групи. Це безпілотники, снайпери і інші спеціальні такі загони, які застосовують специфічні засоби вогневого впливу або розвідки в війні проти України. Якщо казати загалом про піхотні підрозділи, якщо казати про можливості противника доведення бойових дій ударно-штурмові, вони зберігаються. Так чи інакше, декілька штурмів щоденно ми відбиваємо, і силами оборони впроваджуються заходи не тільки щодо оборони наших позицій, а відповідно при найменшій можливості ми проводимо ряд заходів, які дозволяють противника вибити з займаних ним позицій. І успіхи в даному напрямку також є. Що важливо, вибити противника – це півсправи. Дуже важливо закріпитися, ось тільки після заняття тої чи іншої позиції, деокупації тої чи іншої позиції, противник направляє шквал вогню, зокрема і безпілотники, для того, щоб вибити сили оборони. Але і в цьому напрямку наші хлопці та дівчата освоїли певні тактики, які допомагають укритися від найбільш загрозливої небезпеки. Це безпілотники противника, які можуть скидати боєприпас багаторазового застосування типу мавіків і також від FPV-дронів. І ведеться системна робота щодо виявлення та знищення їхніх груп. Тому так чи інакше, за моїм переконанням, ініціатива в Харківській області знаходиться повною мірою на боці сил оборони.
Ну і ще, звісно, попрошу вас прокоментувати Покровський напрямок. Вчора про нього теж згадував президент, і він сказав про те, що Україна додатково посилить Покровський напрямок. Саме про цю ділянку фронту йшлося. Усе, звісно, через загострення ситуації саме там. Як би ви прокоментували події, які там розгортаються, як ви бачите подальший розвиток, власне?
Навіть до Курської області, незважаючи на те, що противник має успіхи частково на полі бою, тактично щодо просування окупації наших земель, за моїм переконанням, ті сили, засоби, які противник застосовує, ті втрати, які він несе, і тими силами, засобами, які ми отримуємо, це вже є успіх. При такій навалі ворога, я не знаю, чи будь-яка інша армія світу могла б утримати і забезпечити настільки повільне просування ворога. Силам оборони це вдалося зробити, і противник об'єктивно не має суттєвих успіхів на полі бою. Ще раз, співмірність втрат сил та засобів, які застосовує противник, і окупація території, вони просто, для противника люди нічого не значать, це завжди було зрозуміло. Тому в цьому напрямку я б теж не сказав, що є неуспіх сил оборони. Ми достатньо ефективно виконуємо поставлені завдання. І при першій нагоді і можливості, коли противник все-таки втратить ударно-штурмові спроможності, саме штурмувати в такій інтенсивності, а це обов'язково відбудеться. І Курська операція також частково цьому послугує. Сили оборони, я впевнений в тому, що частково зможуть поновити стан та положення і в деяких напрямках обрізати противника.
Тому бій продовжується. Звертаючись до цивільного населення, хотів би сказати, друзі, дякую, що продовжуєте донатити. І якщо ми кажемо, зокрема, про Покровський напрямок, пам'ятайте, що кожна система радіоелектронної боротьби і кожен дрон, він для хлопців є критично важливим, тому що це рятує життя і дає можливості максимально сповільнити ворога, не допустити подальшої окупації нашої землі.
Ну, я принагідно теж нагадаю, що ви регулярно теж звертаєтесь до українців, щоб і допомагали вашим хлопцям і дівчатам. Тому, друзі, якщо є така можливість, традиційно запрошую на соцмережі Юрія Федоренко. Там є всі дані, всі реквізити, і ви можете як мінімум чашкою кави сьогодні зранку допомогти усім, хто боронить Україну і всім, хто працює в команді батальйону Юрія Федоренко. Тому, будь ласка, гугліть Ахіллес і допомагайте, хто чим може. Пане Юрію, давайте ще поговоримо, знаєте, так глобально. Кінець літа зараз. Чи бачите ви якусь підготовку до зміни тактики у веденні війни у росіян на осінь? Інакше спитаю, якою може бути осіння кампанія Путіна, як ви бачите?
У них зараз завдання стоїть до роздоріжжя максимально вперед-вперед, не дивлячись на втрати, ставлячи до строю всіх, хто може тримати зброю в руках. Що стосується зими, я не можу сказати, що це суттєво вплине на можливості противника. Чому? Пам'ятаємо, як відбувалася Бахмутська операція, як діяли Вагнера, як діє ворог зараз. Жива сила, незважаючи навіть на роздоріжжя, може продовжувати лізти вперед. Тому питання в тому, що настільки вистачить ворога тримати таку інтенсивну динаміку бойових дій. Настільки вистачить ворога, залежить напряму від сил оборони. Як ми їх знищуємо, як ми можемо бити їхні резерви. Саме тому втретє сьогодні проговоримо, дипломати України наголошують на тому, що нам критично необхідно застосовувати високоточну зброю, зокрема по території Російської Федерації, для того, щоб, зокрема, підготовку тих резервів, які мають зайти підтримати напрямки, і Покровський в тому числі, можна було ефективно знищувати. Тому, за моїм переконанням, звісно, з осені штурмові дії противника дещо знизяться в своїй інтенсивності, і, відповідно, подальших успіхів, таких як це було влітку, противник мати не буде до наступної весни. А до того періоду часу зміниться багато речей. Зміниться і влада в Сполучених Штатах Америки, і буде чітко зрозуміла вертикаль і їхнє ставлення щодо України, відношення, військова допомога, фінансова допомога. І за моїм переконанням, якщо все складеться так, як треба, а в будь-якому випадку сили оборони дають ці передумови і інструментарій перемовин нашим дипломатам Можливо, ми зможемо говорити про те, щоб з ряду напрямків частково противника можна було вибити і деокупувати нашу землю. Я не кажу в жодному разі про глобальні контрнаступальні операції. Вони не є можливими на поточний момент на тих напрямках, де противник має по 5 ліній оборони. Але стабілізацію лінії, надійну оборону і покращення по передньому краю, звісно, це те, що сили оборони не просто можуть робити, а роблять вже сьогодні. З більшою кількістю зброї ми зможемо робити це набагато якісніше.
І повертаючись все ж таки до теми дронів, там видання The Times написало про те, що зграї дронів стали ключем успіху України в Курській області, от саме в Курській операції. Вони говорять про те, що дрони, по суті, зробили цю атаку можливою, спочатку показавши, власне, де штурм буде успішним. В цьому контексті давайте проговоримо, наскільки вони були дійсно помічними нашим бійцям в ході Курської операції. Це до теми про те, що треба донатити на дрони і треба продовжувати скидати гроші, щоб вони працювали на полі бою.
Говоримо абсолютно відверто, що дрони на сьогоднішній день є додатковим безальтернативним засобом розвідки, тобто вони дають можливості бачити противника в режимі онлайн на різних дистанціях. А що значить, якщо ти противника виявив, до прикладу, за 15-20 кілометрів до точки спішування? Це значить, що ти ефективно його можеш відпрацювати не тільки артилерійським засобом, а і безпосередньо ударними дронами, FPV та іншою категорією, яка може ефективно нищити ворога. Відповідно, плече враження ворога стає набагато більшим. А чим довше плече, тим більше у нас можливості розмолотити противника до моменту, коли він підійшов до передньої лінії. В контрнаступальних діях чи в наступальних діях, які відбуваються в Курській області, це можливості дистанційно вибити противника на маршрутах висування подальшого проходження наших сил. Тому дійсно дрони є безальтернативним засобом на поточний момент для ведення будь-якого виду бою, як в наступі, так і в обороні.
І вчора було інтерв'ю, я ще не прочитала, Сухаревського, так, це командувач сил безпілотних систем, він дав інтерв'ю Укрінформу, і в заголовках він написав про те, була розмова про дрони вітчизняного виробництва, він сказав, що у нас більше 170 зразків безпілотних систем, прийняті на озброєння, зараз використовуються на фронті. Ось ці зразки Made in Ukraine, я так розумію, серед них ви виділяєте якісь найосновніші, найголовніші, найрезультативніші? Чи загалом все важливо зараз на фронті?
Немає жодної одиниці, яка була б неважлива на фронті. Я поділив би безпілотники на дві частини: ті, які працюють, і ті, які не працюють. І якщо тільки починалась безпілотна тема, це навіть наприкінці 23-го року, філософія, я перепрошую, що я про це кажу, але це правда. Філософія бізнесменів відбувалася за наступним чином. Поставимо, що поставимо, сили оборони все одно все відстріляють. І на той момент не працював механізм надійного контролю якістю. Станом на сьогоднішній день, зважаючи на комунікацію фронту виробників і відповідно відомств, які приймають рішення про закупівлю, Сили оборони чітко пояснили, що, друзі, будете поставляти не те, що потрібно, будете мати дуже і дуже суттєві проблеми. І зараз я кажу поза межами моралі. Відповідно, з початку 2024 року на поточний момент достатньо сильно прогресував державний механізм закупівель. Так, не все ідеально, є дуже-дуже багато проблем, які вирішуються, але якість дронів, за моїм переконанням, зараз в силах оборони стала краще. Якщо казати і про FPV-дрони, ті партії, які заходять, це вже не мотлох у більшій частині. І якщо казати про нічні бомбери, вони також пройшли ряд модернізації, на поточний момент придатні до бойового застосування. Раніше, навіть наприкінці початку 2024 року, поставляють тобі бомбер. Для того, щоб він опинився в повітрі, ти маєш знайти 100 тисяч гривень, і тоді цей дрон зможе виконувати завдання в бойовій роботі. Станом на сьогоднішній день переважна більшість заходить вже модернізовані. Але, на жаль, повною мірою додаткове фінансування і влаштування цих дронів, проведення відповідність до бойового застосування ще не вирішено, але впевнений в тому, що це також буде зроблено. Тому кожен дрон, він є важливий, і, за моїм переконанням, ми маємо прийти в деяких напрямках до певної уніфікації. Поясню чому. До прикладу, один з розрахунків, ну майже всім, якщо казати чесно, батальйону «Ахіллес», які працюють нічними бомберами типу «Баба Яга», одночасно хлопці навчені працювати на 5 різних бортах. Чи це добре? Ні, це не добре. Чому не добре? Тому що ми працюємо з того, що є в наявності, чим можемо. Чим краще людина працює на одному і тому ж самому уніфікованому засобі, який проходить модернізацію, тим більше в нього наліт, тим більше якість виконання бойових завдань, тим менше втрата бортів. Відповідно, так чи інакше, ми маємо приходити в певні уніфікації, не забуваючи про модернізацію. Забудемо про модернізацію, будемо неефективні. Тому намагаємося рухатись до балансу.
А як ви вважаєте, виробники світові, вони можна зараз сказати, що вони вже, ну, якби можуть потягатися із нашими системами?
Якщо казати про FPV-системи, до прикладу, Європейський Союз, ряд країн зібрали абсолютно свій FPV-дрон з комплектуючих виключно європейських компаній. Він дещо дорожчий, але там нема жодної комплектуючої з Китаю. Відповідно, таким чином отримується певна технологічна незалежність. Держава Україна протягом років повномасштабної війни організувала ряд виробництв, це стосується електродвигунів і інших комплектуючих, оголошувати не буду, відмовившись від китайських. Тому так чи інакше цивілізований світ потихеньку злазить з голки Китаю, тому що Китай, по суті, монополіст, який може своїм рішенням так чи інакше змінювати хід бойових дій шляхом обмеження постачання тих чи інших комплектуючих. Тому так, світ дуже ретельно вивчає, чим користуються сили оборони, тактики застосування цих засобів і, відповідно, найуспішніше намагається реалізувати на базі своїх підприємств.
Ну і наостанок скажу, що, мабуть, і росіяни теж вивчають наші системи безпілотні. Вони, до речі, як прогресують у виробництві своїх, як ви бачите, з того, що вони використовують зараз на фронті?
Звісно, противник зовсім не дурень. Вони дуже уважно слухають, про що говорять командири бойових підрозділів, про що говорять експерти, про що говорять виробники. Дуже уважно прислуховуються до всіх виставок технічного озброєння, що у нас відбувається. Тому що більшість ініціатив, які впроваджуються силами оборони, за 9 місяців противник бере 9 місяців, півроку по-різному. Противник намагається брати собі за озброєння. Якщо довгий час по застосуванню Мавіків 3, до прикладу, з скидом Сили оборони були абсолютним лідером, то на сьогоднішній день противник повною мірою дзеркально застосовує ці тактики. Так чи інакше, ми робимо дуже багато цікавих речей на полі бою і маємо значну кількість засобів, які вже ефективно виконують бойові завдання, або в перспективі найближчих місяців вони будуть ефективними. Так зараз проходять тестування. Гучно ми про це не говоримо, тому що противник завжди має бути дещо здивований, що коли в нього прилетіло і забрало ту чи іншу номенклатуру техніки або життя окупанта.
Дякую вам дуже, Юрію, за інформацію і за те, що знаходите час і можливість з нами говорити. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада.